Народилися 14 числа, отже, отримали енергію руху і змін. Бо це число поєднало в собі силу одиниці, структуру і стабільність четвірки і рух, дію, свободу і масштаб п'ятірки. Одиниця вам буде давати бажання діяти і бути першими. Четвірка – це практичність, стабільність і потреба в основі. А п'ятірка, яка є підсумком цих цифр, робить вас шукачем свободи, пригод і досвіду. Ви можете мріяти одночасно і про стабільність, про бажання стабільності, і про бажання неймовірної свободи. Завдяки цій комбінації цифр ви можете одночасно хотіти стабільності і мріяти про безмежну свободу. До речі, ви здатні кидати виклик буденності, пробувати нове, іти шляхом експериментів. У вас є просто внутрішня тяга до подорожей і змін. Але є в цих енергіях мінус. Вам дуже важко тримати фокус на одному проєкті чи на одній людині. Може навіть з'явитися бажання втекти від цієї рутини і від зобов'язань. Але ж коли ви в плюсі, то ви показуєте, що життя – це пригода і що все в цьому житті можливо. Ваша легкість, ваша допитливість, вони відкривають вам двері, які для інших закриті. Але ж коли ви в мінусі, ви впадаєте в хаос, ви відчуваєте розгубленість. Ви постійно шукаєте себе, але не знаходите опори. Отже, ваша місія – навчитися поєднувати відповідальність та свободу. Ви повинні показати іншим, що життя можна прожити яскраво і різноманітно.